З мене аж тівтелі випали. Надіюсь, ми про них не забудемо, вони не протухнуть. Ти куди знімеш наушник? Він для крафту надо. Куди ж це мені поковиляти? Ну там ця Веспасіана вроді заправляла грядками. Диви, трощить усе.
З вас буде випадати?
О, чорт, ні!
От з тебе кільнув.
А, все, ні, хорошо, ладно. Я так розпереживався, що зараз він з'їсть всі мої ресурси, а в ітозі курка його вбила, <laughs> і я аж заспокоївся.
<laughs>
Граблі повзуть. Я не бачу, де вони.
А граблі треба наступити на граблі, тільки так, щоб вони не вдарили. І всім привіт, радий вас бачити і чути, знову ж таки скажу.
Ой. <laughs> З мене аж тівтелі випали.
Продовжуємо. <laughs> І дав зразу мені, ми продовжуємо грати в D S T, виживати. І надіємося, що в цій серії ми зможемо відпливти, десь щось там шукати.
Виживати. Не, не був би таким впевненим.
Ну хто його знає.
Та, треба багато паутиння, <laughs> щоб відпливти.
Ну вдруг ми зараз знайдемо десь павучки.
Блін, це туди не можна покласти, ладно. Поклади два гриба туди.
Ну давай, молодець.
Чого не можна кролика яблуком нагодувати, а родзинки? О, родзинками можна. Треба зараз крафтити скриню і покласти туди кроликів. Надіюсь, ми про них не забудемо, вони не протухнуть.
Ну так, не треба, щоб вони тухли.
Так, як крафтиться скриня?
Ну там дошки треба, навірно.
Да, все, я вже побачив, а то трошки сліпеньке каченятко.
Потрібні павуки, да?
Да, нам потрібні павуки, нам потрібний звук, голос.
Ну, звук голос це треба говорити, а от павуки.
Так, блін, де ж це нам шестерню цю знайти? Да, все, я, коротше, максимально бистро відправляюсь. Я не знаю, куди я відправляюсь. Блін, какашками забув удобрити траву.
А павуки так далеко.
А де я вже її посадив, я не пам'ятаю.
Кого?
А все, я бачу, бачу на карті. Да, трошки тут у нас трава підросла, є таке. Так, удобрить, удобрить, удобрить. Зібрать, зібрать.
Зараз, звісно, буде вже вечір.
Надіюсь, ці герпони хамелеони.
Точніше, ніч, вечір то вже.
О, ні. Блін, да, я щось не подивився. Запутався трошки. Путанка напала.
А що це родзинки?
Так, гриби, навірно, я ці теж візьму.
Вони щось... Блін, вони тільки хпшки.
Що там?
А оце карамельне яблуко, що відновлює. Та не листок цей.
Ой, біжим, біжим, там вогонь горить хоча б.
Ну, трошки. Ще підкину.
Це я підніму, це мені надо, це мені знадобиться.
Да.
Так, оце підбирати не надо, хай собі літає. Цей баблгам.
Нічого собі, мозок вже такий якийсь гладенький став, не жвачка.
У мене якийсь покоцаний. Одна пліснява, блін. Так, я можу, в принципі, ще м'ясо сюди закинуть, да? Але доп інгредієнтів це туди не лізе, це значить сюди, це спалить. Понакидувати щось всяку туди, жрачку якусь, щоб зробити.
А для чого нам оцей дзвіночок біфали? Ми ще будемо їх приручати?
Та це остався, я не знаю, чи це твій, чи це мій. Ти куди знімеш наушник? Він для крафту надо, надів довольний.
<laughs>
Ти зараз йому прочності з цього потратиш, і я потім не зможу його використати для крафту.
Та він...
Мені прийдеться знову мільйон кролів чи що там збирати.
Та він як будто як не крафт. Ой, не крафтиться, він як будто як не тратиться.
Да, не крафтиться.
<laughs> Ну все.
Крило кажана. Мені кажеться, з нього можна якусь зброю скрафтити, я ніби бачив.
Зараз день буде.
М, блін, де ж ця зброя? Зброя з крила кажана. Ой, вона крафтиться важко, ладно. Не... Ой, в мене щось прям якесь таке все таке вицвівше, непонятне. Треба трошки посадити насіння.
Чому вицвівши? А, розсуд. Тут скільки прям скелетів оцих валяється, треба буде їх якось, ну, переробити, так сказати.
Оп. О. Ну, в мене молота немає.
Бо реально, диви, ними тут просто встелено.
Ну, да, і більшість з них твої.
Ну да.
Куда ж це мені поковиляти?
Я поковиляю. До речі, можна яйце оце взяти.
Що це таке? Мавпяча лапа?
А то, блін, а в попередніх серіях ота свиня просто наглим образом взяла і з'їла яйце.
Та взагалі вони, походу, всі яйця, які ми оставляли, тут з'їдали. Тому що жодного не осталося. Ми ж вроді би разів два чи три, може, оставляли. Куди взагалі можна поперти? Так, там тупік, там тупік.
Ну, я... Я попру туди, там, де павутинка є.
Ну, от якраз я теж за тобою, коротше, попруся.
А це що, диви, теж щось викинув.
А може й не за тобою.
А, опять оцей фен.
Ні, я сюди піду. Зламаний фен.
Блін, у мене не, немає.
Ой, а це що таке? Якась іграшка. Іграшковий крокодил.
Так, біфол, я надіюсь, ви... Ой, блін, ні, вони якраз на попі.
Так, блін, тут знову лусь. А, луси. Ой, а, його.
Обходимо їх так акуратненько і йдемо далі.
Оце то жаби, звісно, атакують цього луся. Я отак хотів би понаблюдати.
А жаби? І що, як в них там успехи?
Ладно, п'ять лапок зібрав, думаю, досить.
<laughs> А це що, мавпяча лапа, це що таке?
Така музичка така. Стоп.
Це теж, типа, піднімати?
Дожди. А. Блін, знаєш, я порох не буду піднімати, бо тому що, ну, вдруг ти випадково знов нам все підпалиш, і цей порох як рване, то я буду і не радий, що я його підбирав.
О, нічого собі, ти тут і залишився ще й оцей. Диви, як тут багато овочів залишилось. Я думав, ти та на нашій старій оцій машинаріум базі.
Де, куди дивитись? А, ну там ростуть. Ну там ця Веспасіана вроді заправляла грядками.
Та он то вона ходить вроді би.
Це вже її територія.
Ой, а це хто? Це що за якісь, не знаю, ящери, які травою розкидаються?
О, там хто там? А, я знаю, це із трави випали, коротше, я ж тобі, помниш, розказував.
Нічого собі, та навіть і таке є. Ой, диви, тут теж оце гніздо цього муся-гуся.
Да, там і не одне, там їх вроді аж чотири чи п'ять штук було.
Нічого собі, ти їх тут вообще ця живність, так сказати, порозбігались тут.
Блін, уже вечір.
Так, я якби за павуками прийшов.
Не забувай по дорозі збирати дерево. Дерево треба завжди. То дерево forever.
Ну, дерево. Так, я напевно ж тут і прийдеться мені заночувати, тому що...
Тому що що?
Тому що я не встигну назад вернутись.
Треба заночувати, тому що потому. Я в якомусь кам'яному біомі взагалі.
Так, куди ж ти павука рубай, а не дерево?
Я вроді розігнався на паука напасти, а тут бац, промахнувся, попав по дереві.
Так, павутинка одна є.
Ну, мені подарунок прийшов. Треба буде відкрити, відкрити.
Так, друга павутинка є.
Давайте, давайте сюди всі. Ну не всі, всіх не треба, я кажу вам.
Да, до речі, добре ж ти павутинку збирати будеш. Нам же ж... Та блін, для чого ти піднімаєш? У мене вже місця немає для кременю.
Прям всіх павуків не треба, чорт.
Тих павуків світу не треба загрібати. Особливо тих стрибунців, вони прям, ну, дикі.
Тож, конечно.
Вони як пригнуть, вистрибнуть, як вискочать, як мотильнуть своєю паличкою по голові. До речі, ти можеш заодно і там гільчасті дерева порубати, з них і випадуть, може шишки, і можна буде ще досадити у нас побільше.
Ну, можливо, і так.
Ми, до речі, так і до цих пір ні ра- не знайшли жодного механізму, якісь зуби вампіра валяються. Підніму зуби вампіра.
Мене, звісно, ледве не вбили, але нічого, я вижив.
Вампари. <laughs>
Всього дві павутинки.
Ти боровся за право бути котом Борисом.
Да.
Або роботом Борисом.
<laughs> Роботом Борисом.
В цьому випадку. Так, я, в принципі, можу тут скрафтити міні-вогнище трошки, так сказати, добув цього.
Як добре, що ти не зносив оцю штуку, щоб розпалювати вогнище.
Як воно називається? Яку? А ну да, та я, в принципі, вроді не планував її розносить.
Та тут там взагалі оцей.
До того ж там вроді ще ж ця кристалярія ще ж там є теж.
Ну то ж так.
Там вообще собі просто
Шик і блеск просто.
як у себе вдома.
Да. Можна навіть з почти подарунки від... отримувати.
Да, я от не можу з почти подарунок отримати, мені треба повернутись додому.
Так, лапа тянеться.
<laughs> Лови її, ту лапу перехвати її, принеси королю свиней. Я ось до мавпічу, наприклад, знайшов.
Принеси королю в жертву.
Я мавпічу принесу.
Я мавпячу теж.
Валялась на кладовищі.
Я мавпячу теж, прям тут біля нас валялась. Так, ну дві павутинки це взагалі не те, за чим я прийшов. Я... А нам скільки треба?
Ти прийшов за Безкінечно. Інфініті просто.
Ні, ну серйозно, там штук десять хоч, щоб скрафтити отей парус.
Ну, там вісім треба, але краще, чим більше, тим краще, коротше кажучи.
Та то зрозуміло, ну, я ж сюди не переписувався, так сказати.
Чим більше, тим краще.
Це мені треба сюди, не знаю, назад приписатись до цього машинаріуму, щоб та... А так.
Ну, якщо ти не боїшся сусідства із гігантським босом свином, який тебе унічтожить просто, то можеш, в принципі, туди вертатись.
Та ні. Да, буду вертатися, знайшов те поселення свиней і буду вертатись на старе місце.
Ой, скільки ж вас влізло зразу. Повилазили всі, пішли нападать, атакувати.
Ідіть, віддихайте.
Чого золото в стак тільки по двадцять штук складається?
Та блін, тільки одне оце м'ясо випадає з них.
Тум-ту-ру-тум.
Кому воно взагалі треба?
Ну, буде готуватися їжа, зато нам теж постійно треба.
Нам треба, але ж павутина.
Блін, я думав, в цьому кам'яному біомі я знайду машинаріум. Ой, машинаріум, ну, в принципі, машини, механізм. О, я знайшов. Тільки я трошки не такі знайшов, що мені треба було. Якусь бичару здорову знайшов. Так успокоївся.
Павутинка з вас буде випадати?
Диви, трощить усе. Ох ти, нічого собі.
Чи ні, я не знаю.
Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. А як з ним вообще битись?
З ким?
З цим. Та блін.
Ой, подаруночок прийшов, так.
Носорогом цим гігантським, механічним.
Павуки, отстаньте, подарунок прийшов. Так, а що там прийшло? А ну.
Я вмираю з голоду, ладно, пока. <laughs> Шовковиста зелена борода?
Чого? <laughs> Що? Нічого собі. А чого вона зелена, якщо вона така біла, якось павутинням поросла?
Не знаю. Коротше, мені набігти, я голодний. Я, я знайшов нарешті механізм, але то якийсь такий прям, знаєш, такий носоріг, такий здоровий, механічний.
Я теж.
І в ітозі я його кікнуть не можу, бо в мене їжі нема.
Ну я теж голодний.
Ні, то в мене то є їжа, але я прям уже вмираю.
То ти що, прям всі хпшки потратяться в тебе?
Боже, скільки тут жаб. Боже, скільки тут оцього всіх жаб, вони атакують цього лося, він в шоковому состоянні, каченята верещать.
Помогла мені бистренько. О, молодець.
А в неї вже той капелюх вже розлетів. А ти кого б'єш? Механізми?
Ні, я павуків.
Я думав, механізми ти теж знайшов, мені щось почулося. Чого ж я так поперся без їжі? Як це так? Я міг би зараз заковиряти ото носорога.
Блін, я навіть не знаю, я сам вже вмираю. Мені треба щось поїсти, типа.
Ну, вроді тобі хпшки. Ти будеш знищений. Ладно, я тобі поможу знищити цю куропаточку. Тун, тун, тун. Така мелодія прикольна.
А в мене взагалі немає ніякої мелодії зараз. У мене тільки павуки верещать.
Ну, в тебе буде, якщо ти когось гепнеш, або тебе хтось гепне.
Ну, а тепер да. Блін, з них одне м'ясо випадає, ну серйозно.
Давай, свин. Ой, бля... О, бляха. Чорт!
Хто з тебе кільнув?
О, а, все, не, хорошо, ладно. Я так розпереживався, що зараз свин з'їсть всі мої ресурси, а в ітозі курка його вбила. <laughs> І я аж заспокоївся.
Ха-ха. Ой, блін.
Курка вроді м'ясо не їсть, так що я зараз зможу її забрати. Так уже вечір, надо... Блін, привид, до речі, такий повільний. Я коли був, блін, в образі Вормвуда, я так швидко літав.
Диви, павук все зжер.
Ну, звісно, він і хіліцери буде оці їсти, оці за... Боже, хіліцери залози.
Блін, павук все зжер, я там вже того м'яса наскладав, не знаю, що його на все село хватило.
Хіліцери буде їсти. А я тепер не цвітущий, тільки не це.
Йо-моє.
А лусь, кстати, десь подівся тут, а біля порталу тільки одні лусенята залишились. Що таке?
Блін, це капець, я ж даже не можу з цих грядок позбирати, да?
Зламана... А, зламаний терарій. Кого?
А не можу.
Ні, ти можеш збирати. Якщо там немає бур'яну, який, коротше, тебе захоче загребти, то ти можеш збирати. Я не знаю, що це за бур'ян. Ну, там буває виростає такий, що ти, типа, якщо полізеш до грядки, то він взагалі такий скаже, ти чо? Ти чо, берега попутав?
Ну, у мене так, так вже було у мене.
<laughs> Куди ти лізеш? Да.
Ні, прилетіли кажани, ну ви серйозно, ну блін, ну курка, чого ти їх не зжерла?
Що це таке, якийсь дуріан, це хто? Це що точніше?
Дуріан це дуріан. Все, я з куркою не дружу. Вона не захистила ресурси. А хоча у мене їжа лежала в рюкзаку, блін, що я боявся. О, до речі, зато я тепер не вмираю. <laughs>
Так, хай тільки попробую його хтось з'їсти.
Дуріана? Веспасіана може.
То я з'їм тоді Веспасіан, бо я голодний.
О, у нас тут тівтелі лежать, ждуть мене такі.
Ух, блін, аж полегшило так.
Тепер я хочу відкрити подаруночок. Відкриваємо.
А мені оце м'ясо посмажити може чи...
Тара-та-там. Що мені випаде? Плісирована сорочка. Подожди, а вона якось не так виглядає. Я похожий... Я не знаю, на кого я похожий. Я цю сорочку на... Знаєш, на когось цього. Сотрудника кінотеатру.
<laughs>
Я не знаю, як це ще описати.
Сотрудник кінотеатру. Так, ніч.
Ой, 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 ой. Отако, отак, ага, угу. Значить, кролики, кролики, чим мені вас нагодувати? Блін, граблі повзуть. Я не бачу, де вони.
А граблі треба наступити на граблі, тільки так, щоб вони не вдарили.
Блін, з води повзуть. Ой, ні, стій. Одна грабелька повзе з води, я її не можу того.
Ну, добре, що вже...
Забирайся звідси, грабелька.
Добре, що вже хоч ніч проходить швидше.
Ти не ту скриньку відкриваєш, кучерявий дід заглядає, щось хоче, а нема в мене нічого. Де звідси кучерявий дід?
Ну, блін, не туди я нажав, я яйце оце з'їв, случайно.
Ну все, капець.
Ай, там, навірно, буде...
Їм капець.
Там буде ще, навірно, одне, коли я прийду. Блін, я його хотів положити, щоб воно, типа, там грілось і так далі.
І в ітозі ти її собі в рот положив.
<laughs> А, а відтоді воно зігрілось, прям навсігда зігрілось.
Не так близько.
О, ну ще дощ почався.
Дощик. Давайте вже день, мені надоїла ця загрибулька, вона в воді ховається, так, свин. А що це якесь все таке червоне?
Ой, блін. Не знаю.
О, літо началось!
Ніфіга собі так швидко. Це ж зараз буде просто аномальна спека.
Йо-майо. Блін, нам треба пер- переїжджати до цього, до тебе, коротше.
Серйозно, для чого?
Для того, що там буде цей лев.
То там же ж біля нас теж є пустеля вроді оця.
Біля нас не така пустиня, нам треба пустиня там, де є оазис.
А.
А оазис є тільки отамо. Блін.
Блін, а як же ж буде з цим літом?
Коротше, ладно, значить, завершуємо тут, де завершуємо, да?
Ну да, вже ж так прийдеться.
Тепер ми будемо страждати від жари.
Ой, да.
Ми будемо страждати від жари, ми будемо взагалі страждати, нас будуть уніжати. <laughs> І так далі, коротше.
Але після літа буде осінь, а осінь це сама така, коротше, хороша пора для виживання. І не холодно, не жарко, ну дощ не йде.
Ну, може.
То цей дощ мене
Ні, дощі будуть, буде борсуковедмідь.
буде, але
Все, коротше, буде. Ну, гаразд, коротше, тоді завершимо на цій теплій ноті.
на цій ноті,
Вже прям все таке тепле стало в рілі.
на цій жаркій ноті, бо в мене он аж п'ятдесят дев'ять градусів.
Да, воно ще поки... Ну, хоча б п'ятдесят вісім градусів, да.
То це жарка нота.
Коротше, ладно, тоді.
Да.
Тоді завершуємо, значить.
Так.
Тоді бувайте.
Так, всім до зустрічі.